Пані і панове, доброго дня! Сьогодні друге серпня дві тисячі двадцять третього року. Цілу ніч і ось ранок, зараз десь без п'ятнадцяти десять, лунають повітряні тривоги. Тому не можна нікуди висунутися. Можна, звісно, но хто його знає, як там, на що нарвешся. Тому сижу дома. Сижу дома, починається пекло, і щось робить після десяти годин ранку вже жарко. Можна тільки десь часов до десяти або десь часов з вісімнадцяти до двадцяти. Оце час, де можна перебувати на сонці. А так треба тільки ховатися в тінь. Ось у мене така груша, ще довоєнна. Вона мене спасає. І я звідси вам розповідаю або про новини Кагарличчини, або про своє життя-буття. Сьогодні я хотів ще раз нагадати громадськості, особливо Кагарличчини, в якому стані перебуває Кагарлицька громада. Я часто ходжу на базар, спілкуюся з людьми і бачу, яка ненависть у більшості один до одного. І я зрозумів, що голодовки у нас не буде. Чому? Один одного будуть їсти. Їстимуть один одного. Уже таке було. І цього разу теж, можливо, таке буде. Так от, з чого все починається? Починається все з влади. Влади, правоохоронних органів, яких ми обрали, яких ми утримуємо на грошовому забезпеченні.
і які повинні на нас працювати, нам допомагати вирішувати питання. Так, так, в принципі, і повинно бути, оскільки в Конституції України чорним по білому записано: людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Далі важливо, держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Стаття три Конституції України, яку ми приймали двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року ще. І що ж виходить? От я людина і громадянин. В паспорті записано громадянин України. І пройшло півтора року з того моменту, коли банда із поліцейських і тероборонівців, озброєна автоматами, вірвалась до мене в помешкання, перефотографувала паспорт, ідентифікаційний номер, документи на право власності хати, землі, домашні речі перефотографувала. Під виглядом того, що в мене горить лампочка в літній кухні, всередині. І поїхали. Ну, всяка здравомисляща людина завжди ж подумає, а навіщо? Що тут такого? Ну, лампочка. Я тоді не знав, що світломаскування от, є порушенням комендантської години. Вірніше, недотримання світломаскування порушенням комендантської години. Але якщо я виключив лампочку і сказав, вибачайте мене, то тоді до побачення все, ні, почали шманать кругом. Оце мене насторожило. Насторожило те, що банда діяла по схемі нашого кагарлицького командира тероборони Сергія Будюка, який в молодості, як розповідають тут місцеві жителі і, так сказати, і депутати, ну всі знають, що він перебував в банді, яка віджимала квартири у Києві, у людей похилого віку. І е, ці квартири потім продавали. Банду цю накрили, от, і, е, так сказати, притягли до відповідальності лише одного, тому що він взяв все на себе. А інші члени банди, в тому числі Сергій Будюк, годували його сім'ю. Йому дали п'ятнадцять років, а мали дати всім по п'ятнадцять років, в тому числі і Будюку. Ну вони отак от наняли адвоката і якось там їх прикрили. І сидів тільки один. Ну, сидів він не п'ятнадцять років, а вісім років. От. Отаке минуле, так сказати, нашого кагарлицького командира тероборони Сергія Миколайовича Будюка. Будюка. Так от, оця група, яка вірвалася до мене, вона якраз і була направлена Будюком і е, начальником Кагарлицької поліції Бандурою. Тому що були там представники тероборони і були там представники е, поліції з автоматами, які їм видали. Поліцейські автомати це такі коротенькі, короткоствольні, а такі з прикладами, там, довгими стволами. От, це були видані від військкомату, тобто з Міністерства оборони. От я, значить, да, і е, старшої групи, старшої групи Віталій Погребний. От. Він мені пізніше в інтернеті повідомив про те, що вони діяли за наказом, за наказом. Тоді вони не пред'явили ні документів, ні яких інструкцій про їхні права, обов'язки. Нічого не пред'явили. Просто так от вірвалися, от ми з автоматами в чорній формі, на машині, от, <clears throat> приїхали, значить, до вас. Тому що у вас в літній кухні горить лампочка. Так от пізніше цей же Віталій Погребний, старшої групи, він мені в інтернеті надав наказ е, начальника військової адміністрації Олександра Гомона Обухівської райдержадміністрації номер двадцять вісім від шостого березня дві тисячі двадцять другого року, де написано: Я читаю. Вони, мабуть, чи не читали, чи не вміють читати. Не написано в другому пункті. Міським, селищному, сільському головам Обухівського району забезпечити дотримання режиму світломаскування об'єктів у темний час доби, у тому числі відключення вуличного освітлення, зовнішнього освітлення житлових будинків та інженерної інфраструктури, максимально враховуючи вимоги балансування електричної енергії в єдиній енергетичній системі України. Я перечитав декілька разів, тут чотири пункти. Четвертий пункт – контроль за виконанням наказу покласти на першого заступника начальника районної військової адміністрації. Прізвище не вказано. Но підписано Олександром Гамоном, начальником Обухівської районної військової адміністрації. Тобто не вказано, що внутрішнє освітлення житлових будинків треба відключати, а тільки зовнішнє освітлення житлових будинків. Тобто те, що горіла у мене лампочка в літній кухні всередині, не є порушенням а, наказу про дотримання режиму світломаскування на території Обухівського району Київської області. Вони що, читати не вміють? Чи е, що за така дурдом? Надіслав же мені цей старшої групи Віталій Погребний цей наказ, от, ксерокопію, от, я ось зробив. От. І, так сказати, это, і зайшли до мене. Вірвалися без спросу. Тут третім пунктом написано: довести наказ до виконавців та відповідальних осіб. У разі недотримання вимог цього наказу настає відповідальність відповідно до законодавства під час воєнного стану. Тобто <clears throat> міському голові Панюті, Панюті, е, начальник військової адміністрації Олександр Гомон наказав, наказав забезпечити дотримання режиму світломаскування об'єктів у темний час доби, у тому числі відключення і так далі. Я вже зачитував. Міському голові Панюті Олександр Гомон наказав. Що ж він пише? Він пише, що Панюта мені пише, що е, Оцей обов'язок, відповідно, називає там постанову Кабінету міністрів України, він лежить на комендантові. Він, Панюта, ніякого відношення не має до організації світломаскування. Ви представляєте, військовий стан. Начальник військової адміністрації Олександр Гурон наказом номер двадцять вісім наказує Панюті, Панюті, в тому числі Панюті, організовувати режим світломаскування. Панюта письмово, внаглу, тупо відмовляється виконувати наказ і пише мені, що це обов'язок коменданта. Та військовий стан, ти ж, сука, муділь ти, недоношений, спочатку виконай наказ начальника військової адміністрації, а потім його оскаржуй. Військовий стан. Так от, ти повинен нести відповідальність відповідно до законодавства під час військового стану. Я так понімаю, ти підлягаєш розстрілу, а ти он до сих пор ходиш і в вус не дуєш. Тоді, коли громадянина Кагарличчини, громадянина Кагарличчини, бувшого депутата міської ради Кагарлицької, військового пенсіонера, бувшого командира ракетної бази в Узині, який спас Київську область від ракетного обстрілу ракетами, які надійшли з країн Варшавського договору в розбарахоленому стані і могли в будь-який момент запуститися і полетіти некеровано. Некерована дальність польоту сто вісімдесят кілометрів. От візьміть циркуль, сто вісімдесят кілометрів одміряйте і по карті проведіть коло. Накривається Київ, Біла Церква, Кагарлик, Тараща. От що, до чого довели Збройні Сили України оці муділі, які тоді керували. Кузьмук, військово-повітряними силами тоді керував цей, ну не пам'ятаю їх, Бог з ним. Но вони, суки, довели до цього. І я там бився з ними два роки, щоб вони ці ракети кудись діли. Тому що сховище, де зберігалися атомні заряди, вони туди всунули е, Львівську базу погранвійськ з медикаментами, обмундируванням і е, консервацією продуктів харчування, де бушує наведена радіація. Вони туди, суки, сунули, замість того, щоб туди ракети, роз, підземні сховища, вони їх використовували як холодильники. І ракети залишилися на поверхні, хоча по закону, по правилам, по інструкціям вони повинні бути зберігатися в підземних сховищах. Сховищах. Таких умов не було. І тому я підняв хай, щоб ці ракети убрали. Мене вони звільнили, але все-таки ракети убрали із Узина. Убрали. От. Так от, то таке. Значить, Олександр Гамон, ти ж гавнюк видав наказ. Назначив тут контроль на першого заступника. Наказав оцьому нашому кагарлицькому гавнюку Панюті а, здійснювати організацію світломаскування. А він тебе послав нахер. У військовий час. Куди ж ти, сука, Гомона дивишся? Правда, він кудись дівся, немає. А Панюта ось каже, а то не я, то комендант. Так, блін, комен... е, військовий стан. Тобі наказано. Ти повинен, єсть так точно поняв, дурак, виконую. І можеш потім скаржитися на Гомона начальнику обласної військової адміністрації, Павлюку, тоді був Павлюк, потім Кулеба, зараз третій. Так ні. Всі поховалися, Гомон теж десь дівся, а Павлюк теж десь дівся, Кулеба теж десь дівся. Всі поховалися, зараз нові. А нас тоді не було. Так от Панюта остався. А я виборний. Мене ніхто не має права тронути. Як ніхто не має тронути? Ти, сука, не виконав наказ начальника військової адміністрації. Да, може він із порушенням виданий, але ж як військовий стан? Виконай спочатку наказ, а потім оскаржуй. Такого немає. От Панюта. Отака падлюка. Так, ну добре, там в мене живлення слабеньке. Буде наступна частина.